Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про перший матч півфіналу Ліги Європи, в якому Ювентус приймає Севілью. У Ювентуса зараз дуже дивна ситуація в національному чемпіонаті. Повернули п'ятнадцять очок штрафу, Ювентус на другому місці, але процес розслідування, суд він триває і є ймовірність, що знову будуть зняти очки з Ювентуса. Можливо, це буде вже не п'ятнадцять очок, а менше, наприклад, дев'ять. Проте немає впевненості, що навіть якщо команда фінішує в першій четвірці, то вона все одно потрапить до Ліги чемпіонів. Тому легший путь до ел че, здається, це перемога в Лізі Європи. Залишається лише три матчі до неї, але два з них проти Севільї. І Массіміліано Алегрі після того, як Севілья пройшла Манчестер Юнайтед, сказав, що він не здивований, він очікував саме на іспанську команду в півфіналі, бо, ну, ми знаємо, у Севільї є традиція дуже вдалих виступів саме в цьому турнірі, і тому кожного року, незважаючи на те, який у Севільї склад, який у Севільї тренер, від неї очікують успіху саме в Лізі Європи. Втім, для Ювентуса це дуже важливе питання, мотиваційне питання. Массіміліано Алегрі, незважаючи на те, що в чемпіонаті він може стати другим, все ж таки критикують за цей сезон. Всі чекали від Ювентуса боротьби за чемпіонство, а Наполі виграв чемпіонат дуже впевнено. До того ж, Ювентус також вилетів з Копи від Інтера, і Алегрі треба, треба завершити сезон з якимось трофеєм. Тому це максимально важливі матчі для старої сеньори. Ювентус зараз в не дуже стабільній формі, так, є перемоги, наприклад, в останньому турі перемогли Аталанту два нуль, але до цього були втрати очок, був виліт від того ж Інтера з Копи, про який я вже говорив. І команда все ще не вражає своєю грою, команда не радує вболівальників. Це такі перемоги, які можуть принести задоволення з точки зору результату, але не естетичне. Втім, нічого іншого від Ювентуса очікувати в матчі з Севільєю не варто. Севілья зараз в непоганій формі, з новим тренером, почала давати результат в чемпіонаті Іспанії, почала підійматися в таблиці. Але мені здається, що Ювентус здатний хоча б на своєму полі змусити Севілью грати в той футбол, який потрібно Ювентусу. Тобто, якщо Севілья намагатиметься створити багато моментів, то Ювентус в змозі створити так, аби ці моменти були не дуже небезпечними, як було, наприклад, з Аталантою. Аталанта завдала двадцять ударів по воротах старої сеньори, але лише один з них був у площину воріт, і в результаті Аталанта не забила, поступилася нуль два. Е, Ювентус зараз вміє робити так, аби суперник не демонстрував свої найкращі якості. І саме це і є найкращою якістю Ювентуса. І мені здається, що цей матч може пройти за планом Массіміліано Алегрі, а план у Массіміліано Алегрі дуже простий. Не пропустити і намагатися забити, ну, хоча б один гол, якщо вийде. Тому мій прогноз на матч Ювентус Севілья – це тотал менше двох з половиною. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить!